Всім вітання, мене звати Володимир, радий вітати вас на каналі. Коли купував автомобіль, то фактично все, що стосувалося запаски, домкрата та будь-чого, в автомобілі не було. Тобто тут все повністю пусто. Відповідно, треба було це все купити. І сьогодні нарешті все прийшло. І відповідно я покажу, що я купив, і розкажу вам про ціни. Ось такий домкрат. Це, скоріше всього, що від Емеля до домкрата. Ось така ручка, тріщотка, як правильно сказати, не знаю. Вона повинна зберігатися ось тут. Далі балонний ключ, також придбаний. Посадочне місце ось тут. Є ось така річ. Правда, я не знаю, для чого вона. Можливо, хтось з вас знає, підскажіть, бо я щось розуміння не, навіть не знаю, для чого вона. Ось тут вона має бути. Далі є гачок, ще з лейбою навіть. Далі у нас ще є ось така штука. Я її не знав. Оце значить під колесо підкладати, що якщо бортувати, наприклад, міняти колесо, то щоб машина не покотилася, упор такий. Зберігається воно ось тут. Далі набір болтів повністю. Навіть не знаю, де він має зберігатися, тут місця немає. Положу його ось тут. Піна та помпа. Оригінальна мерседесовська. Це продавалося в комплекті, значить в мене буде дві піни. Ось такий мерседесовський жилетка, мерседесовська. Ось її номер. Це осталося від двісті одинадцятого. Оригінальний мерседесовський вогнегасник. Правда, протермінований, але мерседесовський. Куплю ще один про запас.
Крім того, є ось набір запобіжників і разом із щипчиками для того, щоб їх виймати. Ось номер можете побачити. Це теж в комплект для аварійних ситуацій. І що ще цікаво, є отака книжечка. Повністю із схемою розташування усіх запобіжників, а також за що вони відповідають. Прикольно. Я радий, що я зумів знайти і що у мене тепер є вона і буде знаходитись в автомобілі разом із запобіжниками. Ось тут я поставлю. Так що ось такий у мене повний комплект. Ціна питання за комплект, тобто домкрат, ключ, крюк, запобіжники, штоп, запобіжники, все це в комплекті, крім піни і вогнегасника, це все вартує разом три з половиною тисячі гривень. Я думаю, більш чим адекватна ціна. Це в мене було в комплекті, я за це нічого не платив. Ну, а це є подарунки, відповідно. Так що, для того, щоб фактично купити сюди, якщо вже купувати вогнегасник, а також піну і компресор, то, мабуть, ще треба буде доплюсувати плюс-мінус в межах трьох тисяч гривень. Власне, ось таке коротке відео. Якщо у вас залишились додаткові запитання, обов'язково їх залишайте, з радістю на них відповім. Ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!